Що таке громадянська уява і чому ми продовжуємо поширювати погані новини? Гаразд, давайте розберемо ключові моменти цієї стенограми інтерв'ю, зосередившись на обговорених концепціях, зокрема на переході до журналістики рішень. Обговорювані основні концепції. Адаптивні проблеми проти технічних проблем. Визначення, інтерв'юери Мейсон і Кельсі обговорюють важливу різницю. Технічні проблеми – це питання, де проблема та рішення чітко визначені та відомі. Їх можуть вирішувати експерти або органи влади за допомогою встановлених методів. Наприклад, усунення певної механічної несправності. Адаптивні проблеми – це складні, заплутані проблеми, де сама проблема може бути нечітко визначена, а рішення недоступні. Вони вимагають експериментів, співпраці та навчання з різних точок зору. Наприклад, низький рівень випускників, політична поляризація, адаптація до зміни клімату. Важливість – це розрізнення є критичним для визначення підходу, необхідного для вирішення проблеми. Розуміння того, чи є проблема адаптивною чи технічною, керує стратегією, співпраця та процес над єдиною відповіддю на адаптивні проблеми та експертні рішення для технічних. Журналістика рішень. Походження ЕМП, підключення. Кріс Уітл пояснює, що хоча його робота з Solutions Journalism почалася практично, допомога у запуску SJN у Вічіті, інтерес виник ще раніше. Він шукав способи розповісти історії про складні адаптивні проблеми, які давали б надію чи відчуття прогресу, а не просто зупинялися на самих проблемах. Визначення: журналістика рішень зосереджується на звітах про те, як люди реагують на проблеми або потенційні проблеми, зокрема, які рішення чи підходи випробовуються, який їхній вплив і чому ми можемо навчитися з цих експериментів, як успіхів, так і невдач. Йдеться не про відзначення ідеальних рішень чи просування пропаганди. Характеристики – це включає в себе постановки конкретних, дослідницьких запитань, як підкреслено в роботі SJN і Аманди Ріплі, щоб зрозуміти нюанси, різні точки зору та всю складність. Це вимагає циклічного підходу, проблема GT, розчин GT, уроки розуміння. Мета, щоб забезпечити глибину, контекст і розуміння складних проблем, даючи можливість читачам і спільнотам краще залучатися до цих проблем і вирішувати їх. Він доповнює традиційну проблемно фокусовану журналістику, включаючи простір вирішення. Інструменти ЕМП, підхід до розповіді. Конкретні запитання. Робота SJN і Аманди Ріплі містить набір із 22 конкретних запитань, призначених для поглиблення звітів про складні проблеми. Ці запитання змушують журналістів досліджувати, що нас розділяє, чиї інтереси служать, чого ми боїмося тощо, що веде до кращого розуміння.
Велоспорт – це ключ, процес or інструмент. Це передбачає перехід туди-сюди між опитуванням людей з різними точками зору, постановкою глибоких запитань і синтезом інформації. Йдеться про те, щоб по-справжньому вислухати та зрозуміти складність, перш ніж робити висновки. Рефлексивне структурування МП, вирішення конфліктів, стенограма означає, що це частина набору навичок. Розуміння різних точок зору, структурування складних діалогів, як приклад інтерв'ю з імміграцією Трампа та Байдена, і вирішення суперечливих точок зору є важливими навичками для ефективної практики журналістики рішень. Це вимагає опитування людей, які бачать речі дуже по-іншому. Підключення до місії KLC. Кріс Вітл чітко заявляє, що журналістика рішень ідеально узгоджується з лідерськими якостями та місією бренду KLC. Він втілює в собі принципи зосередженості на процесі, співпраці та вивчення досвіду для вирішення складних проблем адаптації – це суть роботи KLC. У підсумку. Інтерв'ю підкреслює зміну парадигми від простого повідомлення про проблеми до взаємодії складний, пристосувальний характер соціальних питань. Журналістика рішень стає потужним інструментом і підходом для цієї зміни, наголошуючи на глибині, численних перспективах, циклічному навчанні та співпраці замість простих відповідей. Конкретні питання та процес циклування є ключовими практичними інструментами, які випливають із цієї філософії, що дозволяє журналістам і комунікаторам краще розуміти та повідомляти про безладну реальність світу. Цей підхід сильно перегукується з принципами лідерства, спрямованими на вирішення складних завдань.